Доброго дня, компанія «AutoFocus», нове надходження. Це у нас Volkswagen Tiguan 2018 року випуску, білого кольору. Офіційна машина, два власника в нас в Україні з моменту покупки в автосалоні Volkswagen. Класна оптика, туманочки є, парктроніки вкруг, комплектація доволі гарна. Далі по кузову він ціленький, охайний, повнопривідний, двохлітровий дизель під капотом, по задньому ряду полетіли. Тут у нас є задні склопіднімачі, ось такий текстильний, скомбінований з алькантарою салончик, центральний підлокітник, задні підігріви, управління кліматом, USB. Потолочок у нас ціленький, охайний, позаду також присутні столики. Безключовий доступ на передніх дверцятах, повний електропакет, центральний замок, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, LED-приборна панель, помилок ніяких немає, кермо R-Line, управління мультимедією, також салончик в шикарному стані. Управління повним привідом, старт-стоп, автохолд, електроручник, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, задня камера і парктроніки в нас в круг. То бокові всі в нас присутні. Автоматичне паркування також у нас є в даному автомобілі. Цей Тігуан знаходиться в нас за адресою Михайла Гришка 4А. Ми працюємо з 9 до 19 без вихідних. Тому чекаємо вас в гості. Обмін, кредит, лізинг у нас доступний.